Доброго ранку, церква. У нас ще один чудовий ранок, чудова можливість доторкнутися до великої любові Божої, щоб ця любов, вона збагачувала нас, щоб ця любов, вона огортала нас, щоб ця любов, вона сповнювала нас. І прочитаємо сьогодні з Євангелія від Луки уривочок із сьомого розділу сорок четвертого вірша. Відома історія, щоб ми на неї ще раз подивились і через неї подивились ще раз на красу нашого Господа Ісуса Христа. І тут пишуться такі слова. «И, обратившись к женщине, сказал Симону: Видишь ли ты эту женщину? Я пришел в дом твой, и ты воды мне на ноги не дал, а она слезами облила мне ноги и волосами головы своей отерла. Ты целования мне не дал, а она с тех пор, как я пришел, не перестает целовать у меня ноги. Ты головы мне маслом не помазал, а она миром помазала мне ноги. Потому сказываю тебе, прощаются грехи ее многие за то, что она возлюбила много, а кому мало прощается, тот мало любит. Дивіться, ми знаходимо в цій, в цій історії, в цьому уривку, деякі твердження про любов, про любов до Христа, про любов до Бога. І ми бачимо, що у різних людей може бути різна любов до Бога. У когось може бути глибока любов до Бога, хтось може мати багато любові до Бога, а хтось може мати її зовсім мало. І виявляється, що рівень любові моєї до Бога, рівень любові любої людини до Бога не залежить від їхньої релігійної освіти, не залежить від знання слова, не залежить навіть від кількості часу, проведеного в молитвах, але залежить від досвіду прощення гріхів. І коли ми бачимо, що є різний ступінь любові, ми обов'язково знаходимо, що любов, яка є в серці людини до Бога, вона знаходить свій вияв. Подивіться, те, що ця жінка мала багато любові до Бога, воно виражалося в стосунках, які вона прагнула побудувати з Христом. Виражається в тому, як вона, як носій тієї культури, в якій вона жила, виражала цю любов.
які вона робила дії по відношенню до Христа. Любов завжди має вияв. І чим більше любові у людини до Бога, тим більш глибокими будуть і вияви цієї любові по відношенню до Бога. І ми бачимо, що у любові є важливий дуже показник такий, важлива залежність. І ця залежність полягає у прощенні гріхів. Це пов'язано з тим, що ми є грішниками. І оскільки ми є грішниками, ми не знаємо досконалого Бога. І ми повинні, ми залежимо від того, що будемо пізнавати цього Бога. І проблема наша як грішників полягає у тому, що Бог досконалий. І досконалий Бог очікує до себе досконалої любові. Недосконала любов до Бога є виявом гріховності мого серця і зневажає Бога. Коли ми читаємо <clears throat> книгу Второзаконня, то ми знаходимо про те, що Бог наказує людям «любіть мене». І не просто наказує людям «любіть мене, як у вас вийде». А Він говорить про те, що ми повинні любити Бога всім серцем. Тобто Бог очікує, що любов моя і любов кожної людини буде повною, оскільки Бог є досконалий, оскільки Бог є святий, оскільки Бог є прекрасний, то справедливим було б і любити Бога всім серцем. Але так виходить у людей, серця чиї вражені гріхом, що ми не любимо Бога досконало, ми не любимо Бога всім серцем. І для того, щоб змінити це, для того, щоб ми навчилися любити Бога всім серцем, Бог послав у цей світ Христа. І ми знаємо про те, що Христос, коли прийшов у світ, бачачи Його життя, бачачи Його голгофську жертву, ми можемо побачити, що Христос досконало знав Бога, Христос досконало любив Бога і тому був готовий піти на хрест. Його голгофська жертва, Його самовідкидання, воно показало нам, наскільки глибоко Христос любив Бога. Він любив Бога наскільки глибоко, що навіть власне життя не було йому наскільки дорогим порівняно з тим, щоб він міг показати Бога людям, щоб він міг привести людей до Бога, щоб він міг прославити Бога. І в тому його любов, його бажання прославити прекрасного Бога стояло в його житті вище за цінність всього. І ми бачимо, що на хресті <clears throat> Христос Він пізнав усю глибину Божої суворості. Він пізнав усю глибину Божої, Божого гніву. Він пізнав усю глибину страху і відчаю, яку людина може відчувати, коли її стосунки з Богом розірвані. І це він пізнав саме тому, що на нього було покладені наші гріхи. І це він пізнав саме для того, щоб кожен грішник, який навернеться до Христа, міг пізнати зворотню сторону характеру Бога, щоб кожний грішник мог пізнати глибину Божої любові, глибину Божої лагідності, глибину е, Божого довготерпіння і доброзичливості до людини. Ми можемо пізнати досконалого, люблячого, святого Бога саме тому, що Христу довелося пізнати гнів Божий за нас. І Він пішов на це, тому що ми потребуємо в того, щоб пізнати, який Бог є прекрасний. Ми не можемо любити Бога, якого не знаємо. Ми не можемо любити Бога, коли будемо знати лише Його гнів, Його суворість. Тому наша любов до Бога, вона залежить від того, наскільки глибоко у моєму житті я буду пізнавати цю глибину Божої любові. І я пізнаю прекрасного, святого, люблячого Бога саме в ті моменти мого життя, коли я приходжу до Нього, коли я схиляюсь перед Ним, коли я відкриваю свою гріховність і знаходжу Божу милість. Коли я знаходжу Божу милість, в моєму серці відкладається усвідомлення того, яким прекрасним є Бог, яким добрим Бог є до мене. І Бог це зробив. Дивіться, Бог поклав на свого Сина всі мої гріхи, всі мої минулі гріхи, всі мої теперішні гріхи, і, як каже Слово Боже, навіть всі мої майбутні гріхи. Бог поклав на Христа всі гріхи мої. Для того, щоб простити мені не просто один гріх, для того, щоб простити мені не два і не десять гріхів, а для того, щоб простити мені всі мої гріхи. Слово Боже говорить про те, що Христос через Христа Бог простив всі мої гріхи. Для того, щоб я міг пізнати всю повноту Божої любові. І, і коли я усвідомлюю, що всі гріхи мої прощені, що за всі мої гріхи постраждав Христос, що в цьому я можу пізнавати всю повноту Божої любові, тоді я розумію, що це Бог зробив для того, щоб я міг полюбити Бога всім своїм серцем. Бог пробачив всі мої гріхи, щоб я всім серцем міг любити Бога. Чому так? Тому що ми, як грішники, ми знаходимося в тому стані, що ми любимо Бога тим більше, чим більше гріхів нам прощено. І в цьому є прекрасний задум Бога для нас. Бог пробачає всі мої гріхи, але бажає, щоб я продовжував щодня приходити до Нього, відкриваючи своє серце, сповідувати свої гріхи, сповідувати свою віру в Його жертву. І коли я це роблю, кожного разу я зростаю в любові до Бога. Хоча всі мої гріхи прощені. Але бажання Боже, щоб я таким чином щодня пізнавав Божу любов, і пізнаючи Божу любов, я зростав в любові до Нього. І це є такий Божий задум. І коли я приховую свої гріхи від Бога, є у грішників така схильність, згрішивши або усвідомлюючи свої гріхи, приховувати їх від Бога, або навіть просто нехтувати оцим часом, коли я приходжу до Бога і відкриваю йому своє серце. Тоді я багато втрачаю. Я багато втрачаю в пізнанні Бога. Коли я не усвідомлюю своєї гріховності, тоді і краса Христа для мене знецінюється. Тоді і краса Бога, вона для мене знецінюється. Тому Божий задум для мене полягає в тому, щоб щодня відкриватися мені, як люблячий, добрий Бог, відкриватися мені у прощенні моїх гріхів, для того, щоб ця любов, вона збудовувала мене. І ця любов, вона приводить нас до бажання вклонитися Йому, до бажання провести час в тому, щоб дякувати великому Богу за те, наскільки великою і прекрасною є Його любов. Тож давайте схилимося і проведемо цей ранковий час, вклоняючись Богу, говорячи Йому про те, який Він досконалий, говорячи Йому про те, наскільки великою є наша потреба в Ньому, щоб наш сьогоднішній день він був сповнений усвідомленням Божої слави. Помолимось. Великий наш Бог, ми вдячні Тобі за Твого Сина, якого Ти послав у цей світ, який став жертвою за наші гріхи, який став жертвою за мої гріхи, і через свою жертву відкрив нам красу, велич і досконалість Тебе, Боже. Боже, Ти створив мене Ти створив кожну людину для того, щоб ми жили в любові Твоїй, для того, щоб ми жили, пізнаючи Тебе. Ти створив мене таким, щоб я у любові до Тебе знаходив радість, щоб, зростаючи в своїй любові до Тебе, я зростав у радості перебування перед Тобою, Господь. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти так прекрасно створив нас, за те, що Ти так прекрасно подбав про нас. Боже, ми є грішниками, які не можемо знати Твоєї любові. Ми є грішниками, які не можемо відчувати нічого, окрім страху перед Тобою. Але Ти послав свого Сина, який поніс всі наші гріхи, для того, щоб наші серця, вони сповнювалися прагненням до Тебе, вони сповнювалися любов'ю до Тебе, вони сповнювалися прекрасними відчуттями Твоєї лагідності, Твоєї доброти. Дякуємо Тобі, Господь, за це. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є добрим. Ти є не таким, як є люди. Ти вказуєш мені на мої гріхи, не для того, щоб ганьбити мене, не для того, щоб я відчував біль і сором, а для того, щоб я міг пізнавати Тебе, щоб я щодня міг приходити до Тебе не просто з шаблонними словами подяки, але щоб я, відкриваючи своє серце, знову і знову знаходив Твою милість, знаходив Твоє прощення. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти через вираження любові до мене збудовуєш мене, збудовуєш моє серце, Господь. Боже, я бажаю більше і більше знати Тебе. Я бажаю більше і більше часу приводити, проводити в тому, щоб відкривати глибини свого гріховного серця, для того, щоб пізнавати глибини Твого люблячого серця, щоб це збудовувало мене, щоб я ставав більше і більше схожим на Твого Сина, а Твоє ім'я більше і більше прославлялось в моєму житті. Амінь.